Акафист Божої Матері: «Радуйся, невісто неневісная». Радуйся, невісто, котра невістою не была, но родила Месію без сімені од Духа Святаго, і так чудесно, таїнственно в наш світ войшов Бог. Колись в древности співали пророкы, што покоряйтеся, народы, покоряйтеся, люди, бо з нами Бог. І было предсказано, што Бог зійде з неба на землю, зійде неба Бог. Як ото буде, ніхто не знав. Много раз у апостолів і у пророків читаєм, і у псалмопевця: «Я хочу, Господи, видіти Твоє лице. Я хочу Тебе видіти, я хочу предстати пред Тобою». Выраженія псалмопевця не были понятні віроученню старозавітному. Ведь старозавітне учення было віра в єдного Бога, котрого невозможно видіти. А што вы просите Бога видіти? Так то невозможно. Но если Месію Бог послав і пообіцяв, што родиться Месія у Вифлеємі Іудейському, што він буде унікальный мати способности і зганяти бісов, то значить, стало ясно, што то Месія буде такый, котрого можна буде видіти. Но так і говорить Іоанн Богослов. Мы вам не проповідуєме філософію, фантазії, казкы. Мы вам проповідуєме то, што мы виділи, то, што мы чули, што осязали рукы наші о слові жизни. Коли прийшов Месія, він не вписався у їх формат. Вони чекали якогось визволителя, што прийде, поб'є римлян, прийде на білому коньови, прийде з армією, зробить переворот. А прийшов Ісус на осликови, без всякої охороны, да ще й люди кричать йому: «Осанна сину Давидову!» Господь одарив людей. Бог зійшов з небес. Іоанн Богослов каже, хто не вірить і не приймає Господа Христа як Бога, пришедшого во плоті, то є антихрист, тот чоловік, котрый противиться Божому об'ясненню. Сей світ возненавидів Христа. І вмісто того, щоб послухатися, і весь род людськый бы не пішов путём того нещасного современного економічно-промышленного развитія і не убив бы всьо живоє в природі, і хімію, і воду, і воздух, і землю, да ще й ужасными войнами, если бы пішов род чоловічеськый путём Христовым, такого бы не было.
У Новому Завіті ми маємо можливість видіти Ісуса, православні мають образы Христа. А от є частина людей, так називаємих християн, сектантів, котрі не хотять видіти образ Ісуса. Вони кажуть, що то не мож, то є ідолопоклонство, що то поклонення красці, дошці. Ну, точно так, можна сказати, і поклонення сектантів Біблії. І то теж є і дерево, бо з дерева зроблені лісточки, ну і фарбами намальовані буквы. Но главноє, што образ Христа, то той образ, котрый оновленый із падшого Адама. Адам счорнів із-за гріха. Христос прийшов, омив, очистив. Той, хто пройде горнило крещення в воді, в троєкратному погруженні в воду з призванням Святої Троїці, хто вірив во Христа Ісуса, вийде в Церкву Христову і буде возрождатися, возростати в таїнствах церкви. Лиш той піде тим путьом, а главноє, причащається тіла й крові Христової, преобразується і тепер по образу Христа. Православні то пам'ятають. Христос Господь лікує всі наші раны. І так, туй полікувавши, мы потерпім, а в вічности здоровенькі духовно і зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.